Друзі, привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную три веселі українські серіали, які відволічуть вас від повсякденної роботи, піднімуть вам настрій і змусять сміятися. Тому тим, хто шукає легкі, смішні, веселі українські серіали, раджу розглянути дану підбірку, буде весело. Незмінно хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Встигнути до тридцяти. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять третій. У головних ролях зіграли Дар'я Петрожицька, Анна Кошмал та Анастасія Остряїнова. Головні героїні серіалу – це троє дівчат, які після низки невдач випадково зустрічаються у Києві, якраз у день свого двадцятидев'ятиріччя. Кожна з них, як і багато молодих людей, страждає від кризи тридцяти і сумує через власний нереалізований потенціал. Героїні розцінюють цей збіг як знак долі і набираються сміливості радикально змінити своє життя. Серйозна і стримана дівчина Саша, що втомилася від постійного контролю, вирішує позбутися комплексів і жити насиченим та веселим життям. Легковажна і авантюрна Іра, що понад усе мріє вийти заміж, влаштовує справжній марафон побачень. А наївна, але цілеспрямована Люба, що націлилась підкорити столицю, ставить перед собою мету – відкрити власний ресторан. Але головна умова, що дівчатам потрібно це все зробити до тридцяти. Тому, друзі, рекомендую подивитися натхненну телеісторію про рубіж тридцяти років і переконатися, що цифри у паспорті – це лише умовність, яка іноді мотивує на відчайдушні рішення. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Скажені сусіди. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять третій. В ролях зіграли Назар Задніпровський, Леся Самаєва, Юрій Горбунов, Олександр Кобзар, Віталій Іванченко, Арам Арзуманян, Кіра Саяпіна та інші. «Скажені сусіди» – це український серіал про буденні стосунки та ситуації, які знайомі кожному, хто, звісно, має сусідів. У серіалі на перший план виходить спільне життя сусідів. Кожна серія насичена народним гумором, доброю атмосферою та яскравими героями, на яких чекають цікаві виклики, випробовування совісті та навчання добросусідству. За сюжетом у Яблунівці несподівано з'являється заклятий ворог Василя Середюка Тарас Блащиковський, який став новим чоловіком сусідки Оксани і, відповідно, новим скаженим сусідом. Тарас дуже радіє можливості згадати шкільні жарти над Середюком, однак старі образи переростають у новий конфлікт, участь у якому мимоволі братимуть усі навколо. На лихо Василя йому тепер доведеться протистояти навіть двом Тарасам, вже знайомому глядачу Тарасу Крижанівському та колишньому однокласнику Тарасу Блащиковському. Хто ж вийде переможцем із цих запеклих пристрасних стосунків? І чи взагалі тут можливі переможці? Все це ви зможете дізнатися, якщо подивитеся даний серіал.
На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Дієта номер нуль». Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять третій. В даному серіалі зіграли такі актори, як Клавдія Дрозд-Буніна, Олег Маслюк, Максим Бусел, Наталя Денисенко та інші. Серіал «Дієта номер нуль» – це український серіал про бідного студента Івана та капризну багачку Марго, які б ні за що не перетнулися у реальному житті, якби не дивна випадковість. Це могла б бути чергова історія про розбите серце та зламані надії, але доля зіграла з нашими героями інший жарт. До наступної зустрічі Іван і Марго зміняться до невпізнаваності. Юнак, яким колись легковажно знехтувала самозакохана красуня, досягне шаленого успіху і найгучніших титулів, а золота дівчинка опиниться на дні та спробує почати життя з нуля. Чи впізнають головні герої одне одного і чи зможуть врешті почати стосунки з чистого листа, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. Однозначно рекомендую всім до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!